Срібних кішечок. І зараз ваша відьмуся Ягуся подивиться прогноз на цей тиждень. І напомню вам, що сьогодні в дев'ятнадцять годин за ваше добро, за ваше щире серце до мене, за вашу повагу я установлю на підписників, підкреслюю, тільки на підписників, заговір, щоб вийти заміж. Червоний весільний обряд. І щоб ожениться. Ви трошки неправильно пишете, деякі люди пару пишете. Ні, на пару я не ставлю, це так не працює. Я ставлю на ім'я людини. Я вам казала, пишіть ім'я. Мами е, також можуть писати своїх синів, дочок можна, але пару я на пару не ставлю, це неправильно. І так, сьогодні в дев'ятнадцять годин сенсаційне відео установлено буде обряд, щоб вийти заміж. Весільний обряд. Там є чудотворна річ, яку в сіми монастирях сім монахів читали молитви. І так, дивимося на цей тиждень. Це тиждень з шостого по дванадцяте січня. Давайте дивимося таро срібних кішечок. Уже сьогодні в когось розрушаться плани, але ви не лякайтеся. Не лякайтеся, що це щось таке страшне або незвичайне. Може, оцьому треба розрушитися, щоб уже було щось нове, гарне, щоб були зміни в житті. Може бути, викриєте якийсь обман. І ви після такого викриття, ви дивіться будете, на якій висоті. Вас ніхто не здолає, ніхто не розрушить, ніхто вам ніяких перешкод не зробить. Бо ви побачите, хто є хто. Так, далі дивимося. Бачите, які ви задоволені. В середу буде дуже радісна новина для вас, яка, бачите, аж салюти. Ви будете задоволена, отримаєте, може бути, подарунок, може бути, знаєте, подарунок долі або новина така, яку ви чекали все життя. Дивимося далі. Ну і е, хтось отримає признання в любві. Так, тут кохання, і тут нема ніяких сумнівів, хто на цей час якраз у парі, тут нема сумнівів, що він вас кохає. Не треба нічого додумувати і не треба нічого придумувати. Тут є кохання. А ще тут можливо, що починає зав'язуватись якесь кохання. Починає зав'язуватися кохання.
Багато не плануйте, бо будуть це тільки мильні бульбашки. Ви щось одне сплануйте на цей тиждень і поступово його виконуйте. Бо ми ж після свят, ну, трошки треба війти в колію роботи, так? Ну, все ви піймаєте. Якщо надумали, де роботу яку нову шукати, шукайте, бо ви її знайдете. Якщо <laughs> кинули глазом на дівчину якусь, це мої соколики, або дівчата на соколика якогось, дійствуйте, ви спіймаєте <laughs> своїми когтиками дуже крепко, дуже міцно, не випустите. Тут ваша добича буде у вас в лапках. Ну, підготовились до зими нормально. А вже я, наприклад, вже хочу, щоб День закоханих був, і вже хочу, щоб восьме березня було. От і ви чекаєте. Ви чекаєте і ви дочекаєтесь того самого, якщо ви одинокі, того самого, який змінить вас, ваш всесвіт на саме найкраще життя. А хто в парі, тут також кохання гарне, бо кицька задоволена і чекає. Чекайте своїх чоловіків або коханих. Обов'язково повернуться. Тут ще й багато-багато здійснення бажань. Хто хоче вагітність, можливо, на цьому тижні узнає, що вже буде дитинка. Хто чекає, бачите, дітки, хто чекає на гарну вісточку, ну так ви й отримаєте від свого коханого. Тут іде все так, як ви хочете. Так, цей тиждень. Ну і тут ще й гроші в кінці тижня. Ну, на виходні я окремо дивлюся, а гроші десь ви на п'ятницю отримаєте.